Як вивчити італійську безкоштовно, якщо ви вже знаходитесь в Італії і вже знаєте, що тут без цієї мови дуже складно будувати своє життя, знаходити нових знайомих, знаходити роботу і взагалі комунікувати з людьми, тому що Італія виявилась на диво європейською країною, яка досить закрита в плані мови. Ви повинні знати італійську мову для того, щоб хоч якось створити своє життя тут. Як же вивчати цю мову, при цьому не платити великі гроші просто за те, що ви її вивчаєте? Тут треба розуміти, що Італія – країна, яка не направлена на іммігрантів. Тобто в них економіка таким чином побудована, що іммігранти, їх тут досить багато, тому що гарний клімат, плюс-мінус нормальні ціни порівняно з іншою Європою, гарні місця. Тут добре. <laughs> Тут добре, класно жити, і тому тут багато іммігрантів, і Італія вже трішки втомилася від іммігрантів. Ми навіть під час вже повномасштабної бачимо, що Італія якби допомагає українцям, але не дуже. Тому що вони розуміють, що це додаткове навантаження на їх економіку, яка і так ледь дихає. І від цього вони і говорять, що ми в цілому окей, ну, з вами живіть тут, але вивчіть хоча б нашу мову. І ми вам в цьому особливо допомагати не будемо, <laughs> в тому, щоб ви вивчили нашу мову. Розбирайтесь з цим самі. Тому що, наприклад, в Німеччині, наскільки я знаю, і якщо ви знаєте щось про Німеччину, там трішки інша ситуація. Напишіть мені в коментарях, як взагалі з мовою країни, в якій ви живете зараз, відбувається, чи допомагають вам її вивчати, чи зацікавлена країна в тому, щоб її вивчати. Дуже буде цікаво дізнатися. Мене звати Юля, і я живу в країні своєї мрії, в Італії, і це дуже важливий нюанс, який треба розуміти, коли я розповідаю про Італію. Я про неї розповідаю як про країну, яку я дуже сильно люблю і в яку я дуже давно і дуже захоплено хотіла потрапити. Якщо для вас це не так, якщо ви тут опинилися випадково, ви розумієте, що інші люди про Італію говорять якось по-іншому. Я все ж таки здійснила свою мрію і тому на цьому каналі розповідаю про Італію, розповідаю про свій досвід, який дуже індивідуальний і дуже позитивно налаштований. Якщо вам цікаво, залишайтеся, підписуйтесь на канал, тут буде багато про мій досвід італійський. Далі поговоримо і про медицину, і про продукти в Італії. Якщо ви також мрієте приїхати в Італію чи думаєте, тут буде багато корисного. Окрім цього, я розповідаю про маркетинг, тому що я маркетолог з 7-річним досвідом роботи, і це моє захоплення, про яке я не можу не розповідати. Тому канал буде побудований на маркетингу Італії. Якщо це вам відгукується, обов'язково залишайтесь зі мною, будемо про це говорити.
Тож, як вивчити мову тут, в Італії, знаходячись вже безкоштовно? Як я вчила мову? Я брала вчителя платно. Я займалася раз на тиждень чи два рази на тиждень, мені здається, раз на тиждень чи два рази на тиждень, не пам'ятаю, з вчителем. Не пам'ятаю я за одної причини, тому що вже досить давно я не вивчаю мову з вчителем окремо, тому що знайшла можливості вивчати її безкоштовно. Які можливості це є для українців сьогодні? Перше – це CPIA. Це курси, які тут побудовані від держави для іноземців, які хочуть отримати документи в Італії, яким потрібно здавати тест на cittadinanza. Це резиденція, це паспорт італійський. І для того, щоб отримати цей паспорт, вам потрібен рівень знання B1. І ось якби Італія дає вам таке право пройти безкоштовні курси CPIA. Вони є в кожному регіоні, є в кожному місті, ви можете їх знайти навіть у мене в Санта-Маргариті, це зовсім маленьке місто, в якому населення, мені здається, 10 тисяч людей, все одно були ці курси, на які можна було ходити. Єдина проблема CPIA в тому, що туди дуже складно записатися. Я не знаю, чи в кожному регіоні так, якщо ви з інших регіонів Італії, напишіть в коментарях, як у вас. Але саме тут, в Генуї, я не змогла записатися на ці курси. Я залишала заявку, я їздила декілька разів в різні школи, тут в нас їх 3 чи 4, туди, куди я могла дістатися, я їздила і намагалася потрапити, коли я приїхала в Геную, але не змогла записатися на ці курси. Хоча це один з найкращих таких досвідів, тому що коли я ходила в Санта-Маргариті на ці курси, ви 3 рази на тиждень по 3 години займаєтесь з вчителем, дуже інтенсивно і дуже якісно ви займаєтесь, при цьому ви за це не платите, ви здаєте екзамен, ви отримуєте офіційний сертифікат, який діє і для роботи, і для університету, і для курсу, для отримання громадянства. Тобто це офіційні курси, на яких ви реально можете отримати класний досвід мови. Окрім цього, наприклад, поки я тут їздила по Генуї, я дізналася, що в CPIA можна ще навчитися якимось іншим навичкам. Наприклад, якщо ви хочете вивчити, не знаю, інформатику, якщо ви хочете там щось дізнатися, не пам'ятаю, якщо чесно, мене записали на якийсь курс інформатики, але я від нього відмовилась, просто тому що мені не треба знання з комп'ютера, я і так все це знаю. Але якщо ви не маєте ніякої професії, хотіли б якісь додаткові навички отримати, окрім мови, ось CPIA пропонує такі більш вузько направлені курси додатково до вивчення мови. Це теж класно. Тому якщо в вашому регіоні є можливість записатися на ці курси, не пропустіть цю можливість. Якщо в вашому місті є CPIA, обов'язково ходіть. Тобто, окрім того, що зайдіть на сайт CPIA, дізнайтеся, де вони у вас, як там у вас працює, чи відкритий зараз у вас запис на ці курси. Окрім цього, прям ідіть на ці курси, йдіть по адресі, яка там вказана, і питайте дуже багато, дуже часто, тому що онлайн окей, на емейл можете написати, але там так багато заявок, що вони просто пропускають. Ми, наприклад, думали, що в Санта-Маргариті вже закриті курси, закритий запис, а коли туди прийшли, виявилося, що можна просто приходити, вони сказали нам розклад, і ми просто почали туди ходити. Тому пробуйте, ходіть прямо на самі курси. Це один з найрозповсюджених способів вивчення мови безкоштовно тут, в Італії. Другий спосіб, де вчусь зараз я, напевно, останні півроку, я ось проходжу другий курс безкоштовно від Randstad. Randstat – це система, це сайт по пошуку роботи в Італії, також один з найпопулярніших, і вони пропонують безкоштовні курси для іноземців по вивченню мови. Кажуть, що ти можеш пройти тільки два безкоштовних курси з цією програмою, але в мене зараз на курсі є дівчинка, яка проходить третій курс. Я не знаю, як їй це вдалося, можливо, вона записувалась і її записували. Тому спробуйте, якщо ви шукаєте щось таке, можливо, ви зможете і більше курсів пройти з цією системою. Я проходжу зараз другий курс, і мені пощастило, тому що на перший курс я потрапила на рівень B1, і зараз я маю можливість проходити B2. Якщо навіть в мене не буде можливості проходити якийсь третій курс, в цілому B2 – це B2. Це один з таких вже якісних великих рівнів італійської, з якою я можу вступати в університет, з яким я можу йти працювати. Це вже такий рівень перед нейтівом, перед людиною, яка говорить цією мовою як рідною. Тому B2 – це гарний рівень, я рада, що я на нього зараз потрапила і можу його проходити і вивчати. Щодо Randstat, як туди записатися? Є електронна пошта, на яку ви можете написати і чекати відповідь, коли вас запишуть на курс. Я досить довго чекала, і перший раз, і другий раз. Перший раз, мені здається, я чекала майже місяць чи навіть 2 місяці на те, щоб мене записали на курс. І так само було в цей раз, я записалася ще в грудні, а ось курс почався тільки зараз, в середині лютого. Тому наберіться терпіння, але варто записатися, варто спробувати. По-перше, тому що це безкоштовно і інтенсивно. Тобто там за місяць-півтора курсу ви реально починаєте думати італійською. За рахунок того, що ви займаєтеся кожен день по 3-4 години, З викладачем, який розмовляє італійською, ви, ну, хочете чи не хочете, але ви все одно вивчаєте мову, ви все одно щось дізнаєтесь, і, як правило, там дуже вже, ну, наприклад, в мене вчителька, яка працює там 20 років, вона чітко розуміє, що для іноземців треба розказати, як донести це правило так, щоб ви його зрозуміли. Нам дають домашні завдання, нам дають задачі, які ми повинні вирішувати, якісь додаткові матеріали для того, щоб ми реально вивчили мову. В кінці цього курсу ми здаємо теж тест, за рахунок якого ми можемо отримати сертифікат. Єдиний недолік цього, ну, навіть недолік, відмінність від CPIA в тому, що, по-перше, CPIA – це на рік, ти довго вчишся, в тебе є час на те, щоб вивчити, і в тебе офіційний сертифікат від держави. В випадку Randstat це не зовсім офіційний сертифікат, тобто на роботі ви можете його показати, але, наприклад, для громадянства він вже вам не дуже підійде. І для університету я теж не впевнена, що він підійде, мені все одно потрібно буде здавати додатковий тест. Тобто тут такий момент, що цей сертифікат, він у вас є, ви можете його там, де вам потрібно, показати, але він вже не такий офіційний, як в CPIA. І за рахунок того, що це інтенсивний курс, тобто 1,5 місяці ви займаєтесь активно кожного дня, так, результат дуже класний, його видно одразу, але всього-навсього 1,5 місяці. Тобто ви можете пройти один курс, потім записатися на наступний, ще почекати 2-3 місяці, і тільки потім вас можуть записати на наступний курс. У мене було так, що я почала записуватися десь на початку серпня, мене записали на середину вересня. На перший мій курс з Randstat це був B1 рівень, B1. Я здавала тест для того, щоб вони перевірили мій рівень. Далі ми прозаймалися півтора десь місяці, закінчили в середині жовтня. Потім я знову написала, що я хочу на B2, і ось тільки зараз, в середині лютого, я почала займатися на B2, на рівень B2. Тому треба чекати, треба набратися терпіння, але воно того вартує. Я не знаю, скільки б мені це коштувало, якщо б я просто найняла вчителя і займалася по 4 години кожен день, це було б дуже дорого. А враховуючи те, що це безкоштовно і додатково для українців, я тут детально про це розповідати не буду, але є ще фінансові бонуси, давайте так, були, я не знаю, чи є вони зараз, дізнавайтесь все окремо. Це проект Assolavoro, я тут напишу, як він називається, з Randstat. Вони робили такий благодійний фонд для українців, і була можливість після закінчення цього курсу отримання сертифікату. Сертифікат ви можете отримати тільки якщо ви відвідали 70% курсу. Після цього ви можете отримати додаткові гроші від Randstat і Assolavoro за те, що ви пройшли цей курс. Тобто це додатковий такий бонус, ви можете про це детальніше почитати ось тут, і в описі я залишу посилання на телеграм-канал, де теж розповідають про цю програму. Тому, окрім того, що ви можете вивчати мову безкоштовно, ви можете ще отримати таку допомогу фінансову. Це можливо отримати тільки один раз. Тобто курс я можу безкоштовно пройти два рази, а фінансову допомогу я можу отримати тільки один раз. Це дуже приємно, що ви вивчаєте мову і вам ще за це платять. В Італії це не розповсюджена практика. Але знову ж таки, дивіться, я не впевнена, що в 2024 році ще є цей фонд і ще є гроші в цьому фонді. Там все залежить від того, скільки студентів вже проходили і скільки грошей вони вже витратили. Далі, третій варіант, як нам вчитися безкоштовно, це можна знайти благодійні церковні організації в вашому місті. Я навчаюся додатково, окрім Randstat, де я зараз вчуся 3-4 години на день, це лише 1,5 місяці, а мені треба був курс, який я буду проходити довгостроково, тому я пішла в організацію Sant'Egidio, я тут напишу її назву, можете подивитися, чи є вона в вашому регіоні, в вашому місті, тут в Генуї вона є. Зараз, на жаль, закритий запис на курс B1, але є запис на курс B2, і, наскільки я знаю, на А2 теж можна потрапити. Це безкоштовні заняття, два рази на тиждень по 1,5 години. Вас теж готують до певного сертифікату, до сертифікату, який ви можете здати на громадянство, тобто, щоб ви мали вже рівень мови. І додатково це просто дуже класна практика, тому що ви можете розмовляти, це офлайн, Randstad – це онлайн, CPIA офлайн, і ось ці курси теж офлайн, тобто ви можете ходити прямо на заняття. І це зовсім інший рівень занять, на відміну від онлайну, але теж дуже корисно, ну, навпаки, набагато корисніше, тому що ти приходиш офлайн, ти можеш поставити питання, дуже все зрозуміло, в нас є книжка, я її навіть <laughs> придбала, тому що, ну, по-перше, це мій такий був моя вдячність за те, що я можу навчатися безкоштовно. Ця книга коштує 10 євро, але ось ми займаємося по такій книзі, ти можеш її придбати в самій школі, і тут якби всі наші завдання, які ми проходимо, можна проходити самостійно, а можна її носити з собою на заняття. Це не обов'язково, але можна її якби купити собі. Якщо ви її вирішуєте не купувати, то ви просто займаєтесь по електронній версії.
Це третій варіант. І четвертий варіант, а при церквах ще тут, наприклад, в Генуї, і я впевнена, що в інших містах теж є церква українська, теж ви можете туди прийти і дізнатися, в них, як правило, є курси для вивчення італійської мови, які безкоштовні для українців. І останній варіант, який у вас може бути, це курси, які влаштовують просто волонтери в різних асоціаціях в вашому місті. Є волонтери, вчителі італійської мови, які якби своїм вирішили своє життя, свій час приділити тому, що вони допомагають українцям вивчати італійську мову. І такі курси є в Генуї, були точно. Можна ще погуглити, подивитися. Якщо ви з Генуї, напишіть мені в інстаграмі, я вам дам контакти, де дізнатися. І в чатах Telegram можна знайти такі курси. Я знайшла їх саме так, ще в перші місяці, коли я тільки приїхала, я ходила на такі курси. Їх перевага, на відміну від всіх інших, була в тому, що там вчитель була українка, яка давала можливість навчити українською мовою італійську. І це зовсім інший рівень вивчення італійської мови, тому що коли тобі пояснює італієць, це одна справа. А коли тобі пояснює українець, так з твоєї мови, розуміючи, як ти думаєш, це зовсім по-іншому. Тому дуже довго я, наприклад, займалася в цій школі, точніше, я займалася з італійцями і одночасно займалася з українцями для того, щоб пояснювали мені ці теми. Я займалася на платній основі з цим викладачем, тому що мені було незручно їздити в офлайн заняття. Тому вибір є великий, як ви бачите, я знаю 4 варіанти. Якщо ви знаєте щось інше, напишіть мені в коментарях, це буде дуже корисно для інших. Можливо, ви напишете регіон і де ви вивчаєте мову італійську безкоштовно. Це буде взагалі супер, якщо ви так зробите. Якщо ви просто поділитесь своїм досвідом, як ви вивчаєте італійську, теж буде дуже корисно. І якщо це відео вам сподобалось і ви знайшли ту інформацію, яку до цього не чули, тому що все це я дізнавалася просто на своєму досвіді за цей рік, поки я знаходжуся в Італії, через знайомих, через друзів, десь почула, десь побачила. Якщо вам було це відео корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, це мене підтримує робити наступні відео про моє життя в Італії і взагалі ділитися корисною інформацією. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!